Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про створення власного лавандового поля, створення власних маленьких таких доріжок з лаванди. Звичайно, робота не моя, але гарний приклад, як це все створити. Ми розсадник плодових декоративних та ягідних культур, який створює такі саджанці лаванди для вас. Ось такий у нас є гарне лісничество, там, де у нас є гарна доріжка з лаванди. Це у нас сорт королівський. Хто бажає отримати такі саджанці, зараз я вам покажу, як вони квітують. Це саджанці більш як три роки, у нас саджанці продаються двохрічні. Створені такі гарним цвітом, вже, звичайно, не сезон, тобто це не пік сезону, щоб лаванда саме цвіте, вона вже відцвітає, тобто вона вже закінчилася цвітіння. Якби я її трошки раніше було зрізати, вона би знову зацвіла. Але як ми бачимо, це все одно гарно і приємно. Зараз покажемо вам пакування.
Ти
Спочатку ми мішаємо наш вологий торф. Це або на великих робимо у великій тарі, або руками я роблю власноруч.
яку намішалку намішав.
Потім ми пакуємо, щоб саджанці доїхали досить свіжо і гарно до вас. Ті, хто замовляє саджанці, знають, вони два спрікаємо і пакуємо їх у
Я сумніваюся, що у нас коробки є.
Як дитинку замотаєш.
стреч плівку для того, щоб не попадати повітря, і саджанці доїхали до вас вологі.
Та як дитинку замотаєш.
Звичайно, це все відбувається вручну, або нами, або нашими робітниками, як виходить, так і працюємо.
Ну.
Заматуємо їх у скотч і далі пакуємо вам у коробку. Тут у мене в пачці десять штук, щоб вони доїхали плотно, ми їх запаковуємо по десять штук, того, щоб вийшла вам дешевша доставка.
Маленький кусок.
Ось так вони виглядають, я їх кладу збоку і потім подивіться.
Я знаю, що
Вони вже обрізані, повністю готові для відправки саджанці, свіжокопані, і на наступний день вони зразу відправляються до вас. Так що, хто буває, хоче замовити, підписуйтесь на канал, дивіться, дуже багато саджанців для вас очікує восени. У нас дуже великий розсадник, дуже багато їх різних декоративних та плодових дерев. Зараз ми пакуємо коробку, там замовлення виходить на двадцять штук. Коробки бувають різні, стандартні, нестандартні, але все ж, гарно, щоб головне, щоб саджанці доїхали гарно людині, щоб вона посадила і вони прижилися.
була коробка, запас. І привик.
В цьому вся суть наших відправок.
Без знімати.
Так що, хто бажає замовити, я вас чекаю підписку на каналі, номер телефону дайте в описі.
Ну, не було якісь верби.
Всім удачі! Дякую за перегляд.